Кілька десятків активістів зібрались під стінами УМВС, щоб зустріти заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря і висловити йому своє невдоволення щодо призначення нового першого заступника начальника управління Михайла Руденко. У конференц-залі майже годину Чеботаря чекали журналісти. Прибувши, заступник міністра повідомив про результати комплексної перевірки органів внутрішніх справ, яка проводилась міністерством з 26 серпня по 12 вересня. Кадрові чистки не зазнали з десяток правоохоронців.
Криворучко Ігор Григорович, заступник начальника УВС, значить, розглянуто всі аспекти і запропоновано його перевести на іншу роботу з меншим об'ємом роботи. Заступник начальника УВС, начальник міліції громадської безпеки Лебідь Юрій Миколайович, йому об'явлена сувора догана. Лупащенко Володимир Миколайович, начальник УБОЗа, підлягає звільненню з посади. Мамальчук Андрій Миколайович, начальник управління кадрового забезпечення, звільнений з посади. Заруцький В'ячеслав Тадеушович, начальник відділу боротьби з злочином, пов'язаним з торгівлею людьми, підлягає звільненню з посади. Обранчук Володимир Якович, начальник управління матеріального забезпечення, підлягає звільненню з посади, і вже будемо говорити так, що він вже пішов у відпустку, там більше не буде повертатися. Та Костапчук Володимир Олексійович, начальник Житомирського міського відділу, підлягає звільненню з посади. Те, що ми спіткнулися з роботою начальника управління, це недопустимо, тому що ігнорувалися всі вимоги міністра наведенню порядку, і ми побачили про те, що такого стану, як було в міському управлінні, неможливо миритися з ним і допускати.
Не пройшли перевірку та були звільнені з посад і начальники Радомишльського, Олевського, Володар-Волинського та Коростишівського райвідділів.
Це ще не кінець, тому що там, кому ми ще деяким напрямкам по службам головного управління ми дали термін навести порядок і виправити ситуацію, через місяць ми її провіримо. Виправили ситуацію чи ні. І тоді будуть також прийматися відповідні міри для того, щоб дійсно міліція в Житомирі працювала на належному рівні, щоб положити кінець цій корупції, яка на сьогоднішній день є з лісом, гранітом, бурштином, землями і всім остальним. Міністерство внутрішніх справ, як заявив міністр, робить дійсно реформування міліції в ракурсі очищення кадрів, наведення порядку і щоб міліція зрозуміла, що вона служить народу.
Сергій Чеботар повідомив, що до Житомира вже направлено нового заступника керівника управління та нового начальника управління кадрів. Щодо нового начальника УМВС без громадських обговорень міністерство нікого призначати не збирається, зазначив Чеботар.
Ми розглядаємо декілька кандидатур, які на сьогоднішній день є. Ми б хотіли, щоб це приїхала кандидатура нова, не зап'ятнана, не в корупції, не в схемах, яка Дійсно могла працювати з громадою і вмісті з вами вирішувати тут в Житомирі ті питання, які стоять сьогодні перед населенням і нами вмісті з вами, як міліцією.
Тим часом під УМВС обурені активісти вже привезли смітник, а прочекавши заступника міністра майже 2 години, його перемістили у приміщення та вимагали пропустити людей на прес-конференцію. Всі входи та виходи з управління заблокували автівками. Втім, Чоботар втікати не збирався і після тривалого очікування таки спустився до людей. Громада вимагала скасувати призначення Михайла Руденка на посаду заступника начальника управління та залишити на посаді звільненого начальника міськвідділу міліції Володимира Остапчука. З обома вимогами громадськості заступник Авакова погодився, хоча годиною раніше розповідав журналістам, що звільнив Остапчука за грубі порушення.
Ігнорувалися всі вимоги міністра наведенню порядку, і ми побачили про те, що такого стану, як було в міському управлінні, неможливо миритися з ним і допускати.
Виходить, під тиском громадськості міністерство готове зрозуміти та пробачити.